Вітання! Знімемо коротку відеоінструкцію по використанню масла воску торгової марки Oak House, тому що люди часто запитують, як ним користуватися. Е, Кольора не має значення на вибір. На вигляд цей масловіск такий трохи густуватий. І десь буквально сантиметр там два пігмент чуть-чуть сідає. Тобто бажано його так от трохи любою палкою взяти, зрухати з місця, і він стає вже досить рідкий, можна його пензликом без проблем наносити. Отак його хоч трошки перемішаємо зверху, щоб пігмент, який сів, чуть-чуть його перемішати. І отак зрухати з місця, і він вже стає досить рідкий, ним можна працювати. Звичайно, для кращого проникнення в пори деревини його можна нагріти, або поставити на сонце, або от відерко запхати в гарячу воду, воно нагріється, тоді лляна олія глибше проникне в пори деревини. Ну, наразі ми цього не робимо, попробуємо так. Беремо, і він досить нормально розтирається. Скажімо так, нанесли. От, почекали хвилин десять-п'ятнадцять, щоб воно собі добре впиталося. І потім обов'язково, обов'язково берете любу тряпку, що є під руками, там просту футболку, що-небудь, і обов'язково всі залишки витираєте простою тряпкою. Ось такий приблизно тоді буде колір, виходить ефект, зовсім по-інакшому виглядає, видно структуру дерева, проявляє всі волокна. Масло-віск можна використовувати як для внутрішніх, так і для зовнішніх робіт. Для внутрішніх робіт достатньо одного разу нанесення. Ну, так як ми в даному випадку обробляємо терасу, то будемо два рази обробляти. Один раз нанесемо і післязавтра ще один раз зверху теж маленький шар тонкий нанесемо. Ну от, в принципі, і все.